Ліна Костенко, крила, а й правда Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. Цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі? Крила має, а крила має, вони ті крила не з похупір'я, а з правди, чесноти і довір'я, у кого звірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. має, А крила має.